Христос Воскрес! Вітаю, друзі, з святом Світлого Воскресіння Христового. Я дуже вдячний, що ви передивилися моє останнє відео про схождення благодатного огня. Декілька тисяч переглядів, сотні поширень загалом у соцмережах, ціла купа коментарів. І якраз ці всі коментарі я і хотів наразі розібрати за аналогією <laughs> за відомою передачею Дурнєв смотрит сторіс зомбі. Я в жодному випадку не хотів нікого з вас образити. Звісно ж, ви не зомбі, але за аналогією із цим форматом я теж хотів перечитати ваші коментарі і дати якусь певну відповідь, адже їх дуже багато, цих коментарів. І я бачу, що в принципі ця тема, вона досить важлива. Тож, добре, розпочнімо. Це, звісно ж, не всі коментарі, всі неможливо огорнути, але так, деякі з них. Так, ну, ось, наприклад, такий коментар був. Що ви за них тривожитесь? Шановний пан Ярема Вишневецький каже, вони хочуть бути обдуреними, облуда – це їх світ, не заважайте їм нести темряву у свою паству. Дійсно, можна зайняти і таку позицію, що за них тривожитись, але я тривожусь якраз не за них, а за наших, оцих, як казав Шевченко, німих рабів обдурених, сліпих. Адже ви, якщо подивитеся на зомбі, справжніх зомбі у московському патріархаті, оця їхня зазомбованість, вона величезною мірою, вона ґрунтується також і на цьому міфі, на цій легенді про схождення благодатного огня. І потім вони з піною в роті будуть, бризкаючи слиною, доказувати вам, що ми тільки правильні, наша віра тільки правильна, все решта це нічого, адже їм колись вклали у мізки, що огонь сходить, ну все, що вам ще потрібно, сам Бог вам засвідчив якби нашу правоту. І тому потрібно це розбивати, бо вони не тільки самі живуть обдуреними, але дурять і інших. І, на жаль, багато наших українців дурять. Так, далі. Що ви гадаєте, що це не тільки росіяни, це і в Україні? От якраз про це я і кажу, що мене не обходить, що вони хай живуть у темряві. Але вони сіють цю темряву в нас, в Україні. Так, це ціла Орися Кравчук. Пані Орися Кравчук пише, це ціла успішна бізнесова індустрія такого собі олігарха, ОПЗЖиста Новинського на паломничестві. Ну, ще пан Рекс Амадеус пише, що не тільки московити, ну я вже про це казав, у наших теж ціла купа ділків від релігії, які використовують весь цей церковний фольклор для наживи. Такі собі Остапи Бендери у рясах, маса таких. Я зауважу, що я прийшов до віри, прийшов до Христа десь на початку 90-х. Ходив на Зеленому Яру у Запоріжжі, був такий православний храм.
І дуже довго ходив туди. Я взагалі жодного слова не чув, що десь там в Єрусалимі сходить якийсь вогонь. От той, хто прийшов до віри на початку 90-х, він підтвердить ці слова. Ніхто нічого про таке взагалі не знав і не казав, неначе цього і не існувало, допоки за все це не взялися кмітливі московські ділки. Саме вони розкрутили цей міф, цю легенду, і вже потім десь всередині, навіть, ви знаєте, мабуть, більше, наприкінці 90-х, все так наполегливіше і наполегливіше почали з'являтися оці всі нісенітниці, які моментально підхопила наша вся ця мас-медіа індустрія, теж почали казати про схождення огня і так далі. І далі у 2000-х це вже було масоване бомбардування міфом. Але на початку 90-х цього дійсно не існувало. Ми ходили в церкву, сповідувалися, причащалися і взагалі про таке не чули, і не знали, і не бачили, і не слухали ніде. Далі. Пан Юрій Буратчук. Видно, що справжній християнин, мабуть, пише, але, на жаль, обдурений. На жаль, обдурений. А що він пише? Благодатний вогонь сходить з Божої благодаті у чудесний спосіб. Московити до того нічого не мають, тільки тим прикриваються, щоб маніпулювати. Ось бачите, це людина реально християнин і українець. Але наскільки от його вже просто промили мізки. Тобто він вірить, що благодатний вогонь сходить з Божої благодаті у чудесний спосіб. Московити до того нічого не мають, тільки тим прикриваються, щоб маніпулювати. Якщо ви не християнин, то це не дає вам права насміхатися з християнських обрядів. От, з обрядів, от знаєте, як по Фрейду. Ви підсвідомо якраз видали на гора правду. Це саме обряд, це не чудо, це не диво, це обряд. Це самий справжній обряд, це звичай виносити святе світло людям із храму гроба Господнього, із Кувуклії, тобто з тієї печери, де лежало мертве тіло Христово і звідки він воскрес. Але пан Юрій Буратчук, я то якраз християнин, і я скажу вам, що наша віра, вона не може будуватись на легендах, на міфах. Це вже буде не віра, це буде марновірство. Дух Святий – це дух істини, насамперед, це дух істини, саме так його називав Христос. Не може бути Бога там, де є брехня. Ви розумієте, не можна будувати справжню віру, справжнє християнство на брехні. На брехні можна збудувати оману, облуду, марновірство, що завгодно, тільки не Віру, яка веде до спасіння душі. Якщо ви це зрозумієте, ви зрозумієте, що це не насміхання. Я жодним чином не насміхався. Я якраз просто показував цю облуду, оману, у якій, до речі, і це дає мені повне право про це говорити, і я перебував, і дуже довгий час, роками. Я теж якось був підхоплений цією пропагандою і вірив, що десь там раз на рік в Єрусалимі чудесним образом, там якось, наче як молнія з неба, сходить вогонь, і він засвідчує істинність православній церкви. Ви розумієте, наша істинність, вона не базується на цьому. Бог не фокусник. Ось москвини постійно хочуть перетворити Бога на фокусника. І це принижує Бога, це дискредитує. Власне, це святотатство і це богохульство. Уявляти Бога як якогось фокусника, що він вам зайця дістає із капелюха. Ось бачите, ось все получилось. Ну, це просто жах. Наша віра жодним чином на цьому не ґрунтується. Далі. Ще десь був такий коментар, я його запам'ятав, але, мабуть, зараз не знайду. Мені написали, що не руште благочестивої легенди, бо вслід за ними може, типу, поламатися віра. Послухайте, віра, вона не може ґрунтуватися і ніколи не ґрунтується на цих легендах. Тільки марновірство. Не бійтеся випробувати, якщо у вас, наприклад, є якась стекляшка, і ви не знаєте, це діамант чи просто скло, камінчик скляний. Не бійтеся його ніколи випробовувати. Вдарте по ньому молотком із розмахом, сильніше. Якщо це діамант, він встоїть. Ви жодним чином йому не зашкодите. Але якщо це була просто ниця дешева стекляшка, ну вона розлетиться на друзки. Ну та й нічого, зачем тоді шкодувати? За тим, що ви жили в омані, що ось ви маєте діамант, а він не був діамантом. Навпаки, радійте, ви позбавилися омани, ви позбавилися брехні, у якій ви жили. Ви вважали, що у вас є діамант, а він діамантом не виявився. Це була звичайна стекляшка. Ну, слава Богу, зітхніть з полегшенням. Це навпаки. Ви розумієте, от наскільки вже люди зазомбовані, вони бояться втратити благочестиві легенди. Їм вже не важливо, правда це чи брехня. Їм головне, щоб були ці легенди. То про яку віру тоді можна вести розмову? Це не віра, це марновірство. Немає Бога в марновірстві, немає Бога у брехні, немає Бога у омані, у облуді. Навпаки, радійте, що ви позбулися міфу, позбулися якоїсь легенди, яка, власне, і не давала вам чисто і вільно вірити в Бога, яка вас тримала як заручник в цьому. Не бійтесь випробовувати. І Писання каже, випробовуйте духів. Святий Іоанн Богослов, що він каже у своєму посланні? Діти, не вірте всякому духу, але випробовуйте духів, дійсно від Бога вони чи ні. Це заповідь апостола для нас. Завжди випробовуйте, не бійтеся. Бог Не боїться випробувань. <laughs> Ви розумієте, чому? Він діамант. Скільки б ви не випробовували, ви завжди переконаєтеся у його істинності. А хто боїться випробовування? Стікляшка. Диявол, мавпа Божа, як казав на нього цей, здається, Лютер. Хоч він казав, бачите, а сам цього й не зрозумів. Цей вічний протестант. Добре, ми зараз не торкаємося Лютера. Так ось, це мавпа Божа, тобто він завжди копіює Бога, він хоче бути як Бог, і він видає себе за Бога, але він не Бог, не Бог. Тому він дуже боїться цього випробування, бо якщо випробувати, ви побачите, що це просто фальшивка, це стекляшка. Писання каже нам, діти, і в грецькому оригіналі там така форма, ви знаєте, ласкава, дітоньки. От апостол Іван, от уявіть, йому вже було там десь під 90 років, і він каже: дітоньки, не вірте всякому духові. Тобто не вірте всьому, що ви ось бачите, що вам там розповідають. І в перше століття дуже багато було гностиків, якісь містерії, якісь там чуда чудні, діва дивні видавали і так далі. І уводили людей в оману. Це завжди було в церкві. Апостол Іван каже: дітоньки, не вірте всьому, що ви чуєте, але завжди випробовуйте. Це нормальна позиція християнина. Якщо випробували і побачили, що це була фальшивка і стекляшка, в чому тут сум? За чим сумувати? Навпаки, треба радіти, <laughs> що ми позбулися якоїсь несенітниці. Далі. Пан Віктор Єсипенко, якщо я правильно читаю, пише: диво, це диво готується так. Шматок фосфору розчиняється в летучій отруйній рідині, серовуглеводні, в отриманий розчин занурюється фітіль. Це робиться при температурі не більше 10-15 градусів, потім свічку переносять на місце, де має на меті з'явитись чудо, наприклад, розмістити його перед будь-якою іконою. І як тільки сірка на фітилі випаровується, фосфор сам запалюється і запалює свічку. Послухайте, пан... Він цитує, це якийсь Сергій Косово пише, Сергій Косово. Ви знову ж таки живете в омані, у облуді. Ну вийдіть ви вже з цих московських наративів. Цього взагалі не існує. І ніхто не каже, що цей вогонь якось з'являється чудесним образом, крім москвинів. От ви знаєте, ви розвінчуєте типу чудо, але ж чуда немає. Омана вся якраз не в тому, що ось вони видають, якісь там хімічними способами видають, наче він сходить. А омана в тому, що москвини кажуть, що він сходить. А ті християни, і Єрусалимський патріарх, і вірменський архієпископ, і взагалі грецькі християни, які там, і араби, ніхто взагалі не казав про що якесь сходить чудо.
Це міф на цьому міфі. Цей міф створили москвини і спекулюють на цьому лише москвини, більше ніхто. Ви розвінчуєте, якби і знову ж ви вигадуєте, ви знову брешете, тому що цього ніхто не робить. Єрусалимський патріарх, він прямо каже, там горить невгасима лампада, невгасима не в чудесному смислі цього слова, а в тому, що її завжди підтримують, тобто доливають туди масло. Там горить невгасима лампада. Значить, під час цього обряду всі свічки, всі вогні, вони тушаться, крім цієї лампади, яка там горить невгасима в цій кувуклії. І далі від неї після молитви запалюються свічки. Патріарх виносить, це такі смолоскипи маленькі з 33 свічок за числом років земного життя Ісуса Христа, і передає цей вогонь людям. Все. Святий вогонь, так це називається, освячений, освячений вогонь. Так само, як освячена вода, я вже про це казав, це звичайна матеріальна фізична вода, яку налили з крана чи набрали з ополонки, але після молитви ми вже до неї ставимося як до святині. Ми знаємо, що ми освятили її, ми посвятили цю воду Богу, і Бог своєю благодаттю цю воду освятив. Але ніхто з нас не каже, що це якась вода нематеріального походження, що вона десь звідки там взялась. Це нісенітниці, це просто безглуздя.